Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед нами 2E Gaming G2724BU. Монітор, який прагне дати максимум можливостей за адекватну ціну. Монітор виглядає стримано, але сучасно, без зайвих ігрових надмірностей у дизайні. Вона дозволяє регулювати кут нахилу від мінус 5 до плюс 15 градусів. Монітор підтримує кріплення VESA 100 на 100. Монітор оснащений HDMI 2.0, DisplayPort 1.2, USB Type-C. Монітор отримав IPS-матрицю, широкі кути огляду 178 на 178 градусів, роздільна здатність Full HD при діагоналі 27 дюймів. Темні сцени у фільмах виглядають достатньо глибоко, світлі яскраво, без сірого блакитного нальоту, характерного для дешевих матриць. Що ж стосується ігрових можливостей, перш за все, це частота оновлення 165 Гц. Якщо ви досі користуєтесь звичайним монітором на 60 або навіть 75 Гц, різницю ви відчуєте миттєво. 2E Gaming G2724BU – це чудовий баланс ціни, можливостей і якості. Він не ідеальний, це не 4К і не OLED, але за свої гроші він пропонує те, що важливіше: плавність у грі, комфорт у роботі і простоту в підключенні.